Вітаю вас! Тема нашого сьогоднішнього відеоуроку – початкові налаштування в програмі BAS Corp. Від того, наскільки ретельно буде проведено початкові налаштування, залежить точність і правильність розрахунків у вашій обліковій програмі. Отож, розпочнемо. Увага на екран! Починаємо з основних налаштувань в параметрах обліку на закладці «Головне». В підменю «Співробітники і зарплата» визначаємося з обліком розрахунків з персоналом по кожному працівнику чи зведено по всім працівникам. Ставимо відповідну відмітку. Наступні налаштування. Закладка «Зарплата». Тут прописуються основні правила розрахунку заробітної плати в організації. Розглянемо детальніше налаштування складу нарахувань і утримань. Якщо на підприємстві застосовується оплата праці по годинах, потрібно встановити прапорець у відповідній комірці. Якщо відмітимо комірки «Нічні години» і «Вечірні години» у налаштуваннях, то будемо мати можливість створювати графіки роботи, де зазначається робота в нічний і вечірній час, і, відповідно, зможемо нараховувати нічні і вечірні години. Це ж стосується понаднормових годин та переробок при підсумованому обліку часу. Для того, щоб в документах була надана можливість реєструвати та оплачувати навчальні відпустки та відпустки, надані внаслідок катастрофи на Чорнобильській АЕС, ставимо відмітку у відповідних комірках цього ж меню. У програмі BAS Corp є можливість налаштувати реєстрацію відпусток без оплати як протягом повного робочого дня, так і протягом кількох робочих годин. Встановлюємо відповідні прапорці в комірках «Відпустка без оплати», в тому числі внутрішньозмінних. Зазначу, що в програмі можна реєструвати відсутності працівника не лише протягом усього робочого дня, а й протягом кількох робочих годин, в тому числі внутрішньозмінних.
Як бачите, встановлені прапорці надають можливість доступу до створених відповідних документів. Оплата відсутностей в програмі проводиться у відповідності до чинного законодавства України, про що зазначається у відповідних налаштуваннях, а саме відрядження оплачуються виходячи з середнього заробітку, простої з вини роботодавця, а також незалежних від роботодавця причин у розмірі 2/3 середнього заробітку, простої з вини працівника, прогули, відгули не оплачуються. Переходимо на закладку «Інші нарахування». Якщо на підприємстві застосовуються надбавки за роботу в шкідливих умовах, проводиться та оплачується робота у святкові та вихідні дні, оплачується сумісництво, надається матеріальна допомога, в тому числі до відпустки, встановлюємо прапорці у відповідних комірках. В програмі також існує можливість проводити оплату праці у відповідності до виконаних робіт, тобто по відрядному наряду. Встановлення прапорця автоматично надає доступ до створення відповідного документу. Якщо на підприємстві є працівники, із заробітної плати яких проводяться утримання по виконавчих документах, в тому числі і аліменти, зазначаємо це в налаштуваннях. Також є підприємства, де утримуються профспілкові внески. Для доступу до призначення утримання встановлюємо відповідний прапорець. Якщо на підприємстві планується проводити нарахування і виплату заробітної плати по окремим підрозділам, прапорець у відповідній комірці не встановлюємо. Якщо прапорець встановлено, вище вказані документи створюються лише по підприємству в цілому. У програмі BAS Corp є можливість виконувати автоматичний перерахунок документів при їх редагуванні. Якщо автоматичний перерахунок відключено, після внесених в програму усіх змін необхідно натискати кнопку «Перерахувати». Наступне налаштування – індексація. Нарахування індексації починається з встановлення прапорця у відповідній комірці. Виконується індексація заробітку співробітників. Якщо необхідно створювати документи реєстрації позик, зазначаємо це у програмі.
Можливість реєстрації оплат по договорам цивільно-правового характеру як стороннім працівникам, так і працівникам підприємства можливе лише після встановлення відповідного налаштування. Ставимо відмітку «Реєструються виплати по договорах ЦПХ». Про видачу подарунків і призів, а також про необхідність проводити розрахунки з працівниками, які вже звільнилися з підприємства, встановлюємо в програмі відповідні прапорці у відповідних комірках. Користувач може самостійно налаштувати перерахунок норми часу при зміні графіка роботи в середині місяця, а також правила перерахунку тарифної ставки. Далі розглянемо більш детально налаштування і довідники, які знаходяться в меню «Зарплата». В підменю «Дані для розрахунку» зібрано існуючі в стандартній конфігурації нарахування, утримання, показники розрахунку заробітної плати та шаблони введення вихідних даних. У програмі окремо згруповано нормативну довідкову інформацію, підрозділи, посади, графіки роботи співробітників, зарплатні проекти, способи відображення зарплати. Дані довідники наповнюються користувачами протягом всієї роботи в програмі, якщо у тому є необхідність. Закладки ПДФО і страхові внески містять всю необхідну інформацію для правильності розрахунку податків та внесків. Як правило, ці дані користувачами не коригуються, а змінюються автоматично при оновленнях програми. На закладці «Виплати» зберігаються способи виплати заробітної плати та способи округлення. Розглянемо більш детально важливі моменти. В планах видів розрахунків нарахування зберігаються всі види нарахувань, притаманні стандартній конфігурації. При виробничій необхідності користувач може додавати нові нарахування, натиснувши кнопку «Створити». Давайте прямо зараз додамо нове нарахування. Натискаємо кнопку «Створити». Далі у віконечку потрібно вказати назву нашого нового нарахування, обрати з випадаючого списку його призначення. Список призначень редагувати немає можливості, він стандартний.
Тут же обираємо групу нарахувань, визначаємо, що це – зарплата, інші виплати чи виплати за рахунок ФСС. Якщо нарахування виконується щомісяця, це означає автоматичний розрахунок в документах нарахування заробітної плати. Якщо обираємо за окремим документом, це означає, що для розрахунку необхідно створити додатково документ. Нарахування може вводитися фіксованою сумою або ж розраховуватися по формулі. Формулу користувач створює самостійно. Закладка «Розрахунок бази» буде активна у випадку, коли у формулі розрахунку використовується показник «Розрахункова база». В полі для заповнення зазначаються нарахування, які використовуються при розрахунку даного нарахування. Обираємо їх з плану видів розрахунків нарахування. Доступні будуть лише ті, які відповідають призначенню. На закладці «Облік часу» визначаємо, чи залежить нарахування від відпрацьованого часу чи ні, а також при необхідності обираємо позначення цього нарахування в документі «Табель обліку робочого часу». Види часу обираємо з представлених в довіднику види використання робочого часу. На закладці «Залежності» зазначаємо залежні нарахування, тобто ті нарахування, в розрахункову базу яких входить дане нарахування, а також зазначаємо залежні утримання, ті, в розрахункову базу яких входить дане нарахування. На закладці «Пріоритет» зазначаємо нарахування, пріоритет яких вище. Дане нарахування не проводиться, та нарахування, пріоритет яких нижче, якщо нараховано зазначене нарахування, перераховані нижче не проводяться. На закладці «Середній заробіток» зазначаємо правила включення чи не включення даного нарахування в розрахунок середньої заробітної плати відповідно до чинного законодавства.
На даній закладці визначаємося, чи буде створюване нами нарахування оподатковуватися, правила нарахування ПДФО і військового збору, обираємо вид ЄСВ, а також правила відображення даного нарахування в бухгалтерському обліку і у статистичних звітах. При необхідності занотувати інформацію про створюване нарахування переходимо на закладку «Опис». Тепер ми з вами розглянемо більш детально утримання в програмі BAS Corp. В стандартній конфігурації вже створено достатній для роботи перелік утримань. Якщо їх недостатньо для роботи, можна створити нове, натиснувши на кнопку «Створити». У формі зазначаємо найменування. З випадаючого меню обираємо призначення утримання, а також визначаємо, яким чином воно буде виконуватися – автоматично, тобто щомісяця, чи при створенні окремого документу. Прописуємо правила розрахунку. Результат утримання може вводитися фіксованою сумою чи розраховуватися по формулі, яку користувач створює самостійно. На закладці «Розрахунок бази» в полі «Базові нарахування» методом підбору за допомогою кнопки «Підібрати» обираємо з запропонованого списку ті, з яких будуть проводитися відповідні утримання. Користувач може занотувати інформацію про утримання на закладці «Опис». У шаблонах документів введення вихідних даних для розрахунку зарплати в стандартному функціоналі описані правила введення відрядних робіт. Як бачимо, тут є можливість зазначити, заповнювати роботи безпосередньо в документі чи вибирати заздалегідь, методи розподілу виконаних робіт між співробітниками, виконані роботи вводяться за один день чи певний проміжок часу. Показники розрахунку зарплати ми вже коротко розглядали при створенні нового нарахування. Це довідник з наперед визначеними показниками. Змінювати ті, які уже є в програмі, не рекомендується, але є можливість їх доповнювати, натиснувши кнопку «Створити».
Довідник підрозділи користувачі заповнюють самостійно в програмі відповідно до організаційної структури підприємства. При створенні нового елемента підрозділ зазначається найменування підрозділу. В комірці «Графік роботи» можна зазначити графік роботи співробітників даного підрозділу, який автоматично буде заповнюватися в кадрових документах. Передбачено можливість зазначати спосіб відображення та спосіб виплати заробітної плати співробітників підрозділу. Переходимо до довідника посади. Довідник можна заповнювати вручну по кнопці «Створити» чи методом підбору з класифікатора професій. Заходимо в меню «Підібрати з класифікатора». Обираємо літеру, з якої починається назва професії. Знаходимо необхідну назву професії в довіднику, обираємо її з класифікатора, по даній посаді записується назва і всі необхідні коди. І зберігаємо, натиснувши кнопку «Записати» і «Закрити». З метою уникнення помилок радимо використовувати саме метод підбору з класифікатора. Наступний довідник – це графіки роботи співробітників. Графіки створюємо по шаблонам, які пропонує програма. Користувач обирає спосіб заповнення графіка по дням тижня чи за циклами довільної довжини. Зазначаємо, чи враховуються святкові та передсвяткові дні у графіку, або ж робота з неповним робочим часом. Обираємо графік з урахуванням нічних і вечірніх годин та прописуємо кількість цих годин, при необхідності, звичайно. Заповнюємо графік по даним налаштуванням та зберігаємо його в програмі. Довідник «Способи відображення зарплати» – це правила списання нарахованої заробітної плати на витратні рахунки підприємства. Користувачі створюють їх самостійно в програмі. Обираємо найменування способу, рахунок, на який буде відображатися заробітна плата співробітників, та аналітику, яка відповідає обраному рахунку.
Якщо у відображеннях страхових внесків обираємо за окремою аналітикою, обираємо рахунок відображення та статтю витрат ЄСВ з стандартних статей витрат чи створюємо свою аналітику, і в подальшому ви будете бачити окремо суми, які витрачені на заробітну плату, і окремо суми, які витрачені на страхові внески по відповідним рахункам. Пропоную звернути вашу увагу на способи виплати зарплати. При створенні відомостей на виплату враховуємо вид виплати та обираємо відповідний спосіб. Є окремо виплата лікарняних, відпусток, відряджень, матеріальної допомоги та разові виплати. При необхідності можна створити новий. Якщо для користувача важливо округлення заробітної плати, то в програмі це також можна прописати. Важливе зауваження. На початку роботи в програмі BAS Corp і в кінці кожного року ми заповнюємо виробничий календар. Шаблон виробничого календаря в програмі заведено. Необхідно його лише перезаповнити. Обираємо рік, натискаємо кнопку «Заповнити по замовчуванню» і «Записати». Для зручності в календарі різні види часу представлені іншим кольором. По кнопці «Друк» перевіряємо правильність заповнення календаря. З цієї форми його можна роздрукувати. Таким чином, врахувавши усі згадані умови саме на старті роботи з програмою BAS Corp, ви можете працювати впевнено, адже усі подальші розрахунки будуть правильні. Підготували для вас іще багато корисного по нарахуванню зарплати у програмі BAS Corp. Ліцензування програм BAS, їх впровадження, навчання та якісна технічна підтримка – усе це ви можете отримати в компанії «Системи для бізнесу». Звертайтесь за контактами, що у першому коментарі під цим відео. До зустрічі!